Я знаю, що зараз це вважається фетишем. Та я обожнюю музику на платівках. В них зберігається первозданність. Так було задумано, і так це звучить. З усіма лажами, помилками та без будь-якої обробки. Це живе.
Спека та морозиво, оголені тіла. Я нещодавно бачив стегна, що ховаються узимку. Я в футболці з надписом «Кому то ти дала?». В мене стріляє сонце поглядом крізь кольорову димку. Я не вірю в кожне слово, що розказують жінки, бо погано то чи добре, але я іншої статі. Наші цілі різні, та я знаю ті думки, вони читаються в очах та подолають сталеві грати.
Тільки но уявіть, людина залишила нам своє послання
Стоїш і не знаєш.
через увесь час. І зараз зі мною говорить легенда, а я говорю з ним.
Wow! When you will meet a love,
Ми так спілкуємося.
you'll never know. When you meet a love, oh, don't let go. Is it love? Is it love? Is it love? Don't let go, don't let go, don't let go, don't let go. When you will find a love, don't say I don't know. When you meet a love, oh, you will know. Is it love? Is it love? Is it love? You will know, you will know, you will know, you will know.
Кажуть, що ми нічого не чуємо. Це не так. Ми чуємо добре. І набагато більше і глибше, ніж ви думаєте. Це недолік? Можливо. Це перевага? Не знаю. Я не уявляю свого життя без музики.